Євангеліє – це не список так і ні. Саме релігійні лідери законники вбили Ісуса, бо їхня слава була в їхній самоправедній поведінці. У них були правила, постанови і традиції, але вони не розуміли, чого Дух Божий намагався навчити їх через закон. І коли Син Божий прийшов і став перед ними, і коли вони побачили, що Він не переймається їхніми законницькими правилами і постановами, вони відкинули його і вбили. Бог не вписувався у славу їхньої плоті. Вони не розуміли спасіння, окрім як якщо б воно було заробленим і заслуженим. Це було проти їхньої плоті і того, на що вони витрачали своє життя. І, на жаль, дорогі брати, сьогодні є християни, які також є законниками, які були зачаровані цим демонічним духом, які забули, як Ісус помилував їх. Тому вони проводять своє життя, б'ючи своїх братів та сестер по вірі через їхні перебільшені правила і традиції. Вони отримують задоволення від того, що б'ють їх, тому що в них немає любові Христа. Я не говорю тут про засудження гріха. Ті, хто мав справу з цими християнами-законниками, зрозуміють, що я маю на увазі. Я бачив, що цей законницький дух робить зі справжнім спілкуванням, як йому вдалося витіснити Святого Духа з того, що колись було смиренним духовним зібранням небес. Остерігайся так і ні законницького духу. Остерігайся так і ні. Це не є Євангеліє Христа. Якби це було його Євангеліє, він не був би розп'ятий. Ні отримання духа, ні перебування в ньому ніколи не буде через дотримання закону. <clears throat> Це завжди буде через істинну незмінну віру, яка буде творити Божі діла, якщо ми піддаємося керівництву Духа. Дереву, посадженому лише біля річок живої води, не потрібно говорити, які погані плоди воно не повинно приносити. Воно також не потребує схвалення добрих плодів, які воно приносить. Воно просто приносить плід згідно зі своєю новою святою природою, якій воно підкорилося вірою в Творця життя. Остерігайтеся законництва, брати та сестри.